Слідством висунуто кілька версій робочих. Зараз проводиться робота по відпрацюванню всіх версій. Більш конкретно, це таємниця слідства, розказувати не буду, але версії озвучувалися вже раніше в ЗМІ. Це є, власне, версія, пов'язана з професійною діяльністю мера Олега Бабаєва, потім пов'язана з підприємницькою діяльністю, а також на ґрунті особистих неприязних відносин.
Тобто три основных версии. Вчера вы
Три.
Схід не розглядається?
каналу сто двенадцать говорили четыре.
Ну, ви розумієте, що е, поняття робочих версій – це версії, які з врахуванням здобутих доказів уже в провадженні являються пріоритетними. Версії можна чимало субверсій висувати, але це три основні версії, які відпрацьовуються.
А куда вы включаете версию политическую, о которой заявила вчера на поховании, на похоронах ряд народных депутатов, что для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в регионе, и хотели поставить человека, который бы удерживал регион, и он бы был человеком президента, и в конечном счете, чтобы дестабилизировать, убрали политика, который пользовался большим авторитетом.
Ну, коментувати заяви народних депутатів я не буду, але я вам скажу, що е, цю, цю версію, яку озвучив народний депутат, ми можемо розглядати в версії особистих неприязних відносин.
Нет.
Ось і все.
Мгм.
Вы могли бы сказать, что показало вскрытие, сколько в нем было дробинок?
Так, значить,
И, и, и все-таки как же в него стреляли? Спереди, сзади, сбоку?
З какого?
за результатами призначеної експертизи ми маємо вже певні висновки. Що стосується висновків судових медиків, то встановлено, що було проведено три постріли. З них один постріл проведений кулею, а два постріли картечю.
Мгм.
Всі вони відбулись послідовно, що дає підставу нам розуміти, що використовувалась одна одиниця зброї гладкоствольної. Ці постріли були проведені в спину, якщо більш конкретно, зліва направо.
Тобто е, рі- різні постріли з одної зброї були з- зроблені? Чи як? Чи...
Ну, я сказав послідовні постріли.
А скільки було один...
Три послідовних постріли.
Не, Андрей Богданович, объясните, просто коллеги не понимают, что пуля может не разорваться, да, это вот если это гладкоствольный,
А зброї скільки було?
Ні, справа в тому, що якщо є гладкоствольна зброя, то е, споряджається, може споряджатись патрон кулею, а може
или как?
Мгм.
споряджатись картеччю. Отже, поясню, поясню. Один постріл проведений з набоя з кулею, а два з картеччю. Дробом.
А какой калибр пули? Я прошу прощения.
Встановлено, ймовірно, двадцятий калібр.
А як називається ця зброя?
Цю інформацію я вам не можу надати.
И вы не ответили на мой вопрос, сколько в нем было дробинок.
Ну, якщо пам'ять не зраджує, дванадцять.
А почему происходит вот такое непонимание с автомобилем? Объявляют двадцать один ноль восемь, потом двадцать один ноль девять, потом двадцать один ноль восемь. С чем это связано?
Отже, щоб ви розуміли, будь-яка інформація, яка озвучується, вона е, здобувається з певних джерел, які в ході розслідування і подальших дій е, передосліджуються, а також встановлюються додаткові джерела. Отже, проведеною роботою встановлено все-таки, що це автомобіль двадцять один нуль вісім з державними номерними знаками, які ви знаєте, які оголошувалися.
Скажите, пожалуйста, по номерным знакам, почему их не оприлюднили відразу?
Що не зробили?
Н- Не, не сказали общественности сразу же, как только они стали известны.
Е, я вас можу запевнити, що сказали одразу, коли стало відомо. Це зразу було за моєю вказівкою розміщено на, і в тому числі в ЗМІ, і на телебаченні. І
Цього не було зроблено. Цього було зроблено лише там через півтори доби.
тоді, тоді я вам не готовий відповісти в повній мірі. Я знаю, що як тільки ми з'ясували, одразу давали.
Ну, з'ясовано ж було відразу, свідки з відразу ж на- на- назвали номери.
Да, свидетели на камеру говорят, что мы сразу сообщили милиции номер автомобиля, из которого с места происшествия скрылись.
Я думаю, що... Давайте я вам зараз поясню. Я думаю, що ця інформація, яка була озвучена саме в ЗМІ, вона дала свої результати, тому що ми отримали певну інформацію вже від небайдужих громадян, які відкликнулись на це, і над-, і видали нам певні записи з відеореєстраторів.
Скільки записів з відеореєстраторів ви отримали?
Ми отримали їх багато, тільки не всі були для нас корисними. Тому вдаватись один стовідсотково корисний.
Скільки виявилось корисними? Чи вдалося з'ясувати напрямок руху автомобіля після вбивства?
Маршрут руху нами встановлюється, однак стовідсотково сказати, яким, яким він був, можна, можна буде зробити лише після дослідження всіх камер відеоспостереження, які знаходяться в місті. А це, ви самі розумієте, величезний об'єм інформації, яку треба прокрутити і опрацювати. Так, нам, нам, нам відомо вже про маршрут.
Як відомо, машина виїхала за межі міста чи не виїхала, за вашими даними?
Це ки... Да.
Отже, дивіться, ну, очевидно, що в місті розташовані камери, так? І не всі камери ведуть за місто. Тому сказати, буде коректно від, вам пояснити, що ми можемо стверджувати, що на останній камері, яка цей, ми бачимо запис, куди рухався далі автомобіль, ми встановимо.
А куди він рухався на останній камері?
Е, ну, це ще було в межах міста.
Ну, в бік Києва, в бік Дніпропетровська.
А в якій частині?
Давайте я вам поясню, я людина не місцева, в якому напрямку, ну,
Пускай Денис Анатольевич внесет поправку, да, если вы.
може Денис Анатолійович сказати напрям.
В районе улицы, э, последняя видеозапись теряется у нас в районе улицы Московской. Протяженность нашей улицы, вы понимаете, она может быть и вести и в сторону Понтонников, и в сторону Пивзаводского моста, где в дальнейшем направление уже Глобино, Омельник, Полтава. Ну, дальше по ходу следования все видеонаблюдения изымаются.
Денис Анатольевич, ну в районе улицы Московской куча гаражей. Может, ее загнали в какой-то гараж?
Естественно. Это, это
Отже, значить, я не можу вам розкривати методи роботи О В С. Ну, очевидно, ви всі дивитесь фільми і телебачення, що такий метод, як фізичний пошук, він теж використовується і НАБУ в тому числі.
Кем?
А методы пере- перенесения мобильной связи, которая была в районе убийства, а потом в районе Московской, вы не можете разве взять и проследить вот этот метод?
Ну, це і в попередньому, в попередній відповіді я вже відповів і на це запитання.
Ну, вы проработали биллинговые вот эти вот данные? Как бы? Известно ли, какие, какие номера?
Ну, ми живемо в двадцять першому столітті, однозначно, що використовуємо всі можливі методи, і в тому числі те, що вас цікавить.
Да.
Ви можете розказати щось про власників автомобіля? Звідки?
Е, ну, скажімо так, ми повністю історію автомобіля від моменту його першої реєстрації до моменту продажу останнім власником встановили.
Ну, хто останні власники?
Місцевий, не місцевий, хоча б це.
Ну, ця інформація зараз не може бути оприлюднена, оскільки проводяться конкретні слідчі дії з учасник, з цими власниками і можливо інформація.
Коли можна очікувати від вас оприлюднення такої інформації?
Буде коректно з того моменту, якщо ми встановимо особу злочинця хоча б одну, тоді ми будемо говорити більш відверто.
Андрей Богданович, а, э, я не знаю, как это будет корректно.
Прошу.
У нас есть убийство судьи Лободенко, до сих пор не рас... нету того, кто это сделал. Так может, и убийство Бабаева будет таким висяком, который мы не будем знать ничего. А между тем в городе рождаются слухи. Вот мы обращались к Денису Анатольевичу. В день было проведено несколько обысков. Звонят люди в редакцию и говорят, наши подъезды захватывают люди в камуфляже, это что, сепаратисты приехали? Это... И в городе начинается дестабилизация. Так если вы проводите такие мероприятия, так может, стоит об этом говорить раньше, чем...
Добре, я вас зрозумів. Дивіться, що я вам хочу всім сказати. Ви як е, представники окремої гілки влади, ви ніхто інший можете заспокоїти місцеве населення в, е, таким чином, що оприлюднити правдиву інформацію і спростовуючи вигадки та здогадки, в тому числі, що стосується якихось будь-яких можливих захоплень чого-небудь у цьому місці. Цього не було, жодного повідомлення на сто два чи зі зверненням з заявами не поступало. Тому все, що говорять люди, ну це лише, власне, ви сказали, це здогадки і вигадки.
А звернення ЗМІ – це не повідомлення, як ви кажете, не поступало. Я ж вам ще раз скажу, за- если бы не Денис Анатольевич, мы бы не могли вообще ничего понять.
Потому что звонят со всех сторон в редакцию и говорят, мы звоним сюда, доступ обмежений, образно, да?
Дивіться. Правильно. Тобто ваше, відповідно, е, звернення вже до міліції, воно для нас е, сприймається як інформація, яку необхідно перевірити. Але н- вона не свідчить про факт, який відбувся. Відповідно, розпочинати будь-яке розслідування з цього, з цього приводу, ну, закон мені дозволяє цього не робити.
Ну, рас- расскажите тогда, если возможно, сколько проведено обысков и в рамках вот какой версии.
Е, значить, якщо вам буду говорити про кількість обшуків, воно для вас е, все одно ніякого значення мати не буде, а говорити про місця я не маю права, тому що це є таємниця слідства.
Ну, что-то про обыски можно об- образно сказать, общее?
Что в результате обыска уж удалось найти, подтвердить, не подтвердить, опровергнуть?
Тривали чи не тривали, що там
Понимаете, нам не хотелось бы, чтобы вы использовали эту ситуацию, например, для того, чтобы э, провести там формальную отработку, да, воспользоваться ситуацией для того, чтобы...
Машина, машина.
А?
Ну, дивіться, наші дії були в першу чергу спрямовані на пошук автомобіля. Е, Тому ці обшуки були пов'язані, власне, з фізичним пошуком автомобіля. Ми його ще не знайшли, я думаю.
Але щось вдалося підтвердити чи не підтвердити у цих обшуках?
Ще не знайшли.
Якісь версії неефективні.
Вони були для нас неефективними, скажімо так.
Андрей Богданович, э, есть просьба. Как, как мы можем установить очередность вот таких вот брифингов ваших для того, чтобы мы могли получать информацию нормально, наладить сотрудничество в приемлемом режиме?
У нас в У М В С є Ц Г З, і через Сулаєва Юрія Васильовича е, ви можете зв'язатися, я буду, відповідно, е, коли буду вважати, що є інформація, яку б я міг оприлюднити, буду йому повідомляти і таким чином будемо тримати зв'язок.
Каким вы видите сейчас сотрудничество с средствами массовой информации между этими брифингами? Возможно, чем-то средства массовой информации могут помочь в вашем расследовании.
Буду дуже вдячний, якщо ви будете здобувати інформацію, опираючись на джерело її отримання, яка б для нас була корисною. Тобто, ви знаєте дуже багато в цьому місці, і в тому числі, якщо ми говоримо про саму подію, а також е, про, скажімо, про суб'єктів осіб, які б, е, які б могли щось е, знати. Ну, часом буває так, що не всі вони свідомі або в силу певних інших обставин не хочуть прийти з інформацією, яка може бути корисна для слідства. Тому в такому форматі я був би дуже вдячний і, і ви б насправді найкраще помогли.
Разрешите добавить? У нас на сегодняшний день э, продолжается поиск этого автомобиля. ВАЗ двадцать один ноль восемь, ВАЗ двадцать один ноль девять, как говорил ранее. ВАЗ двадцать один ноль девять это показатели, опять же, свидетелей. Поэтому здесь находится, ну, вы вещаете на Кременчугских и Кременчугский район. Я обращаюсь ко всем кременчужанам. Э, Тем более, если вы машину видели в направлении, о котором я ранее говорил. Не имеет значения это направление. Возможно, она и скрылась или маршруты были от наших камер видеонаблюдения. Любой автомобиль э, с- э, данных марок белого цвета, стоящий без номерных знаков, или спаленное, или притопленное, или заброшенное ветками в посадках, или где-нибудь, тем более сейчас начинается э, сезон охоты, и люди уже, ну, просматривают те места, где они будут э, э, данным родом деятельности заниматься. Э, Поэтому я обращаюсь к ним, любая полезная информация за вознаграждение будет э, одно- однозначно будет поощрена. Вознаграждение, насколько я знаю, это только за корыстную информацию там э, сто тысяч гривен выдвинуто, но там э, будет, э, я думаю, и другие вознаграждения. Это не вам, не мне вам скрывать, какие э, люди заинтересованы в раскрытии данного преступления.
Андрей Богданович, а вот эта версия, которая первоначально гуляла о том, что с задней двери автомобиля велись, стреляли, то есть она автоматически отпадает, если это двадцать один ноль восемь, там нет задней двери. Это первый вопрос.
Ну, абсолютно очевидно, що ми маємо справу, е, виконавці їхали автомобілем двадцять один нуль вісім.
И второй,
Ми не виключаємо можливості того, що в цей час або автомобіль прикриття, або ще додатковий автомобіль міг бути двадцять один нуль дев'ять. Тому ми, власне, і говоримо, що спочатку висвітлювалася в ЗМІ інформація щодо дев'ятки, а тепер щодо двадцять один нуль вісім. Номера в нас є, будь-яких інших номерних знаків ми теж поки не маємо. Тому говорити про механізм, очевидно, одна дв-, одні двері, скло опущене і виконувались три постріли.
но все-таки он выбросил мусор, или эта версия тоже уже мусорная идет, да?
Так. Ви. Так.
И еще один вопрос. Есть ли какой-то фоторобот, если уже у вас есть видео автомобиля, кто в нем ехал?
Е, насправді, якщо б у нас він був, він би був теж розміщений в, у всіх можливих ЗМІ-ресурсах, щоб його могли бачити громадяни. У нас немає зображення облич виконавців, тому що ці відеозаписи були е, недостатніми, щоб це зробити.
А видно было, сколько людей в машине?
Ну, очевидно, ми маємо справу з двома людьми. Але чи це ті люди, які тільки задіяні до виконання, чи ні, ми поки не можемо стверджувати.
Ну, це здогадки, що їх було двоє в автомобілі.
Очевидно, був водій та виконавець, тому що по механізму ми встановлюємо, звідки ми повинні виконуватись постріли, неможливо водію виконати постріли.
А что-то и можете уже сказать по убийству судьи Лободенко? Ваш предшественник а, два месяца назад заявил, что через пару недель мы вам скажем сенсационную новость. Прошло два месяца.
Не можу коментувати коментарів своїх попередників.
Хорошо, не коментуйте ці коментарі, а що ви можете?
Ну, у нас сьогодні, власне, спілкування по іншому факту, але я вам можу ствердно сказати, що я не виключаю можливого зв'язку і в рамках провадження як одного, так і другого ми намагаємося знайти цей зв'язок і його дослідити.
А тот же почерк или не тот убийство?
Ну,
Похож, конечно. Но вы все прекрасно сами знаете, что почерк похож.
ну давайте ви проаналізуєте інформацію, якою ви володієте.
Да, картечь э, в спину, да.
Картеч, постріл в спину, двоє невідомих. Ось вам, будь ласка, це. Проводьте паралелі. Ми поки не маємо доказів, щоб підтвердити або спростувати.
А известно ли автомобиль, на котором передвигались те люди, которые убивали Лободенко, или нет?
Ну, там просматривалось э, ряд автомобилей, но это было ночное время, плюс зимнее время, поэтому видео со всех э, возможных у нас э, то же самое сейчас анализируется, то, что заархивировано ранее, ну, поэтому мы этим сейчас занимаемся тоже.
Андрей Богданович, можете сказать, сколько человек э, может подозреваться, фигурировать по каждой из озвученных вами версий на данный момент?
Я вам скажу напевно, що посуб'єктно говорити причетність до певних версій я не можу, тому що ця кількість осіб, яких перевіряється, є численною. Тому ми лише на початковій стадії,
В том числе личная неприязнь?
в тому, в тому числі.
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо.